Окупанти у 2023 році можуть спробувати взяти, так би мовити, реванш та атакувати з боку Сум та Запоріжжя, щоб оточити ЗСУ на сході. А посилити їх можуть війська, які росіяни перекинуть з Херсонщини. Принаймні про це розповів генерал-лейтенант Михайло Забродський. Кінцевою метою такої операції загарбників може бути стратегічне оточення українських сил на лівому березі Дніпра, а також примус України до переговорів із позиції сили. Забродський зазначає, що подібний план ворога не є несподіваним для України, оскільки росіяни розглядали його ще навесні, а окремі елементи противник вже навіть намагався реалізувати. Пане Олександре, так, будь ласка.
Хотів би наголосити на тому, що дуже багато подібних планів є на поверхні. Вони дійсно актуальні ще з весняної ескалації бойових дій. І ми бачили, як вони змінюють ці плани, коли їм було потрібно підсилювати правобережне угрупування своє фактично на Херсонщині. Вони насправді з самої Харківщини забирали були тоді війська, гнали їх дуже довгу дорогу, щоб вони доїхали, багато з них не переправилось, так і залишилось на лівому березі і досі там стоять. Коли буде прийнято рішення, про яке ви кажете, все можливо. Це означає, що вони будуть забирати частину військ з правого берега Херсона і пробувати їх докомплектувати вже згаданими чмобіками і перевозити на інші ділянки. Але я сподіваюся, що наша українська розвідка достатньо поінформована про такі дії. Відтак і опір цьому питанню буде належний, і я переконаний, що ми втримаємо ситуацію на кордонах, про які ви сказали.
Олександре, ось з військової точки зору, наскільки раціонально чи нераціонально іще намагатися відкрити чергові, так би мовити, лінії загострення на українській території, чи вистачить у Росії ресурсу? Я про це хотів би від вас почути.
Знаєте, я прийшов в армію з цивільного життя і чимало дуже часу віддав на волонтерку, починаючи з 2014 року. Дуже добре орієнтувався на ситуації в Донецькій і Луганській областях на той момент. Не міг до кінця повірити, що Путін ризикне йти таким широким фронтом від Києва до півдня і до берегів Чорного моря і операції на всьому півдні. Але він це зробив, і він на це пішов. Відтак, що в них в головах, незважаючи на їхній стан логістики, незважаючи на їх стан їхнього забезпечення технікою і, напевно, передовсім озброєнням, що в їхніх головах, не може сказати ніхто. Те, що зараз будуть затихати бойові дії, це вже такий доконаний факт, тому що буде брати зима своє. Те, що їхні мобілізовані частково поступили не повним складом до війська, а все-таки проходять тренування і в Білорусі, і в Росії, і поступлять, я думаю, у війська дещо пізніше, це також факт. Де вони будуть розквартировані, в яких підрозділах, з якими підрозділами підуть у перший бій, який буде напрям атак і чи відбудеться то переміщення, знає на сьогодні тільки наша розвідка, і знає, напевно, знає або уявляє собі російський генштаб. Сподіваюся, що несподіванок не буде. Зимою, як я вже сказав, бойові дії дещо затихатимуть, а весною, ви абсолютно правильно кажете, треба чекати несподіванок, бо Росії, ну, просто по їхній природі цього розв'язаного ще 8 років тому збройного конфлікту потрібні якісь реванші. Сподіваюся, що нічого в них не вийде. І як показує ситуація на тому самому Чорному морі, кількаденна наша велика, я вважаю, перемога в Севастопольській бухті, все-таки перемога має бути за нами.
Олександре, мені дуже сподобалося ваше формулювання загалом з того приводу, що наша розвідка, дай Бог, точно знає про це. От Міністерство оборони Російської Федерації лише може здогадуватися про якісь певні плани, які є на Росії. Давайте також іще в продовження теми про якраз таки цих частково мобілізованих. Російські ЗМІ повідомляють про те, що щонайменше 101 мобілізований в рамках так званої часткової мобілізації росіянин, він вже загинув на українській території. 101 мобілізований – це ті дані, які наводять журналісти, мовляв би, то були про них повідомлення чи то від місцевої влади, чи то в ЗМІ, чи то і ще десь в соціальних мережах. Ось кількість 101 вас якби не викликає якісь емоції, що якось надто мало?
Я завжди усміхаюся, коли чую про такі досягнення в лапках української пропаганди. Звичайно, що не йдеться ні про яку сотню. Загинуло вже значно більше на полях російсько-української війни. Росії притаманно приховувати втрати, бо вони добре розуміють, наскільки втрати, і, до речі, поранені також, працюють проти них у тилу. А тому в багатьох цих чмобіків забирають всі мобільні телефони ще далеко до вступу на бойові дії. Багато з них взагалі не орієнтуються, куди їх закидають, і схильні дійсно до дезертирства. Відпрацьовується ціла система так званих загороджувальних загонів. Все це має працювати на те, щоб утримати їх на полі бою, але результати військові зазвичай нікчемні. Якщо ми бачимо цифри, а в окремі дні вже було 900 дохлої русні в день завдяки ЗСУ, то зрозуміло, що там, попри все, левова частка, ну я би так сказав, категорійності, тобто друга, напевно, після контрактників і мобілізованих раніше, це є, власне, чмобіки. Тобто цей показник, про який кажуть російські журналісти, він швидше денний, я би сказав, аніж спочатку, відколи чмобіки почали поступати до лав російських збройних сил. Відтак, скільки б вони цього не приховували, рано чи пізно потік похоронок, потік матерів буде брати все-таки російську владу трохи за горлянку, бо неможливо приховати настільки великі об'єми. А об'єми, повірте, будуть великі, бо саме чмобіками, які не готові, які не проходили військову вишколу, будуть затикати всі мислимі і немислимі діри на фронті.
Олександре, ще один такий цікавий момент в цій статті. Я побачив декілька рядків з того приводу, що ось, з цієї сотні, яку наводять російські пропагандисти, вони окремо відзначили, що 23 з них вони загинули, навіть не потрапивши ще на територію нашої держави. Тобто вони не брали участі у бойових діях. Тим не менш, серед причин смерті це бійки, алкоголь, наркотики, самогубства та нещасні випадки. Власне, чи буде така тенденція, вона лише посилюватися із тим, як деморалізується армія агресора?
А слід розуміти, що ці показники, про які ви щойно сказали, а саме тих, хто загинули ще на під'їзді до фронту, а померли не своєю смертю внаслідок вживання алкоголю, відповідної п'яної бійки чи ще чогось. Тобто ця просто інформація просочується значно швидше в російський тил, аніж про загибель тих, хто все-таки з автоматом в руках і з трьома ріжками патронів пробував свою долю в напрямку наших Збройних сил. Тобто зрозуміло, що ті, котрі прощаються з життям ще в тилу на доїзді до фронту, тобто вони є левовою часткою тої так званої офіційної інформації, котра циркулює у їхніх російських медіа, пабліках, телеграмах тощо. Але дуже швидко вже буде неможливо, як я вже сказав, приховувати ці факти, які стосуються, власне, величезних втрат за рахунок цих частково мобілізованих і безпосередньо на передовій. Відтак, я думаю, що ще добрі 2 тижні внесуть велику корективу навіть у цю офіційну статистику, яку ви сьогодні наводите.
Так, пане Олександре, ну, власне, чекаємо, поки ці похоронки на території самої Російської Федерації можуть хоча б якось зрушити процес ось цей, тому що поки те, що ми бачимо, це лише те, що росіяни, вони, в принципі, сприймають все нормально, терплять і будуть і надалі, ймовірно, підтримувати і режим Путіна до тих пір, поки це не торкнеться їх та їхньої сім'ї. Пане Олександре, і на сам кінець хочеться з вами ще одну таку тему зачепити. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки наразі не бачить ознак того, що Росія прагне отримати від Ірану додаткові безпілотники і ракети класу «Земля-Земля» для використання в повномасштабній війні проти України. Про це на брифінгу заявив речник Пентагону, бригадний генерал Патрик Райдер. Але він зазначив, що оскільки РФ вже просила безпілотники у Ірану, то неодмінно проситиме ще. У Пентагоні занепокоєні тим, що країна-терористка також може прагнути отримати додаткове високотехнологічне ракетне озброєння, наприклад, ракети «Земля-Земля» для використання на війні в Україні. Пане Олександре, так, будь ласка.
Передусім, дякувати, напевно, нашим союзникам і в першу чергу в особі США за ту допомогу, яку вони роблять. І розумію, наскільки для них цей момент є дещо незручним. Вони впродовж всього нового витка війни, починаючи з лютого 2022 року намагалися утриматися від засобів далекобійної артилерії, котрі перевищують стандартні вже нами отримані снаряди ракетні снаряди до «Хаймерсів», які б'ють на довжину 70 кілометрів, а вже десь так починаючи з засвоєння роботи цих пускових, тобто починаючи з липня, Україна дуже настирливо просить за далекобійні ракети, котрі мали би стріляти на довжину кілометрів так за 300. А чому це так важливо? Тому що ракетні комплекси, котрі можуть, наголошую, поступити з Ірану до Росії на озброєння, вони, власне, мають, по-перше, це комплекси, котрі запускаються з землі, а не з повітря, і вони мають поповнити, власне, запас російських крилатих ракет, котрий вичерпався. По-друге, їхня дальність одних 300 кілометрів, а других, по неперевіреним даним, оскільки даних дуже мало, 700. Мова йде про ракети «Фатех-110» і «Зульфагар». Так от, одним з дуже дієвих засобів протидії цим ракетним комплексам, коли це станеться, буде, власне, ракети далекобійні системи «Атакамс», котрі стають на ті самі направляючі, якими зараз користуються українські артилеристи, стріляючи з всім відомих «Хаймерсів» по російських складах і вже потрохи-потрохи навіть безпосередньо по окремих цілях. Я розумію, що це буде складний крок для США, оскільки дотепер вони, для себе відстрочували це питання, але чомусь вірю в те, що як тільки ця інформація про отримання Росії, а, на жаль, крім отримання буде ще й, напевно, застосування і Фатеху, і, можливо, Зульфагару стане офіційною, то тоді, я так розумію, що Сполучені Штати Америки будуть розпаковувати свої запаси, власне, ось цих далекобійних ракет. Тому поки що ми на брифінгах чуємо про те, що станом на сьогодні такої інформації немає. Це читайте, що поки що ми не бачимо можливості вам надати ракети дальньої дії «Атакамс», але коли ця інформація з'явиться, то такий союзник, як США, безумовно, буде думати про те, як перекрити, власне, цю небезпеку, котра буде йти з землі, а найкращим способом зуміти боротися з цими новими пусковими установками з ракетами іранськими буде, власне, далекобійна ракета. Тому це десь, напевно, спряжений процес. І, на жаль, гурівська інформація дуже невтішна, що вже в листопаді ці іранські ракети можуть полетіти в бік України. І я думаю, що якщо це, на жаль, станеться, то тоді і буде прийнято рішення в Штатах дати нам, відповідно, ракетні комплекси під назвою «Атакамс».
Олександре, і ще на сам кінець є таке одне уточнення з цього приводу. Ви сказали про те, що атакамси допоможуть боротися от з цими ракетами «Фатех-136», якщо не помиляюсь, можливо, іншої.
З їх носіями.
Так, то як саме ми зможемо протидіяти за допомогою атакамс цим ракетам?
З носіями.
Я думаю, що потрохи-потрохи стирається грань між розумінням російського кордону, оскільки сам Путін зробив все можливе, щоб канонічна українська територія вважалася російською. Відтак, коли стане питання, що по нас стріляють з ракет «Земля-Земля», відповідно засобами, які поставлятиме Іран, то стане питання, що робити з установками, з яких вилітають ці ракети. І найкращим засобом їхнього збивання буде ефективна розвідка, в першу чергу супутникова, і, очевидно, далекобійна ракета, яка має високу точність, котра може вразити цю пускову установку. Навряд чи, ну це принаймні мій погляд, як людини, котра, можливо, не є у сфері артилерії якимось визнаним експертом, але я спілкуюся з артилеристами, і про це десь мова йде. Тому залишилося, я підкреслюю, на жаль, залишилося чекати недовго, бо якщо такі комплекси поступлять, то їхня протидія лежить, як на мене, саме в цій площині. Тобто вони будуть пробувати стріляти по нас з цих комплексів, а ми, відповідно, будемо пробувати вражати ці комплекси з такими самими ракетами такої самої дальності.
Олександре, дуже дякую вам за таку думку. Дякую, що ви знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. І окрема подяка вам за прекрасний фон, який ми можемо бачити на своїх екранах. Олександр Ганущин, капітан 103-ї бригади територіальної оборони, був з нами на прямому зв'язку.